Розділ чотирнадцятий. Прийшли до мене кілька мужів зі старійшин Ізраїлю та й посідали переді мною. І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, ці чоловіки впустили в свої серця власних ідолів і таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Хіба такі люди взагалі мають право до мене звертатися за порадою? Тому поговори з ними і скажи їм, що говорить владика Господь. Кожна людина з Ізраїлевого роду, котра впустила в своє серце своїх ідолів і поставила перед собою спотикання до гріха, а потім приходить до пророка, то в такому разі я, Господь, сам відповім йому згідно з тим, на що він заслуговує, в залежності від кількості своїх ідолів. Може, так я викрию злочини серця Ізраїлевого роду, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими. Тому скажи Ізраїлевому родові, що говорить владика Господь: наверніться та відверніться від ваших ідолів, і навіть не дивіться на всі ті ваші гидоти. Адже я сам, Господь, відповім кожній людині Ізраїлевого роду і кожному приходцеві, що живе серед Ізраїлю, всім, хто лише відійшов від мене і впустив у своє серце своїх ідолів, поставивши перед собою спонукання до гріха, після чого приходить до пророка, аби через нього про щось питати мене. Я спрямовую свій погляд проти того чоловіка і учиню його ознакою та притчею тим, що викореню його з-поміж мого народу, і ви дізнаєтесь, що я Господь. А якщо пророк дозволить себе обманути і скаже, що це ніби я, Господь, увів того пророка в оману, то й проти нього я простягну свою руку і знищу такого з-поміж мого народу Ізраїлю. Обидва понесуть покарання за гріх, як той, хто питав про пораду, так і пророк, аби Ізраїлів рід більше не відхилявся від мене і більше не опоганювався всіма своїми злочинами, а був моїм народом, тоді я буду їхнім Богом, говорить владика Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, якщо згрішить проти мене якась країна, учинивши щодо мене віроломство, та я простягну проти неї мою руку і знищу її хлібні запаси, пошлю на неї голод і почну губити людей та худобу, і коли б серед них були три відомих мужа Ной, Даниїл та Йов, то своєю праведністю вони врятували би лише самих себе, говорить владика Господь. І якби я спровадив на край лютих звірів, так що він обезлюднів би і став спустошеним, так що ніхто ним не проходив би через тих звірів, то хоч би були в ньому ці три чоловіки, як я живий, говорить владика Господь, вони не врятували б ані синів, ані дочок.
Були б урятовані лише вони самі, а край був би спустошеним. Або коли б я спровадив на якусь країну меч, звелівши, нехай пройде країною меч і вигубить у ній людей та худобу, то ці три мужа поміж ними, як я живий, говорить владика Господь, вони не врятували б ані синів, ані дочок, а тільки вони самі були би врятовані. А коли я послав би на якусь країну морьовицю або вилив на неї мій гнів, допустивши кровопролиття з тим, щоб знищити людей і худобу, то хоч би були там Ной, Даниїл і Йов, як я живий, говорить владика Господь, вони не врятували б ані синів, ані дочок. Своєю праведністю вони врятували би лише власне життя. Адже так говорить владика Господь. Якби я спровадив навіть на Єрусалим такі свої чотири найстрашніші покарання – меч і голод, лютих звірів і моровицю, аби вигубити в ньому людей та худобу, то все ж таки залишиться в ньому кілька врятованих синів і дочок міста, котрі вийдуть звідти. Вони прийдуть до вас, і ви побачите їхнє життя та їхні вчинки. Ви перестанете сумувати з приводу нещастя, яке я спровадив на Єрусалим, усього, що я допустив, аби впало на нього. Вони вас потішать тим, що ви побачите їхнє життя та їхні вчинки, і зрозумієте, що я недаремно учинив усе те, що в ньому сталося, говорить владика Господь.